Плюси та мінуси домашнього пацючка та чи варто заводити. Погнали. Спочатку до плюсів. Пацючки дуже розумні, відгукуються на ім'я, і їх можна навчити різним трюкам. Пацючки охайні, тримайте клітку у чистоті, і вони також будуть доглядати за собою. Пацючки багато сплять удень, але також, на відміну від хом'яків, будуть щасливі робити щось разом із вами. Вони дуже активні, кумедні, цікаві, тож забезпечте їм розваги у клітці. Вони знають свого господаря і демонструють любов і прихильність до нього. А що ж до мінусів? Не можна випустити на волю набридшого пацюка, не кажучи вже про те, що взагалі виганяти тварину з дому верх жорстокості. Домашні пацючки – це результат селекції, вони не вміють виживати у дикому середовищі. Пацючки не живуть поодинці, тому, аби зберегти психічне і фізичне здоров'я, беріть щонайменше пару хвостів. Пацюкам потрібна велика клітка, дуже велика клітка, плюс тваринка не має сидіти в ній цілий день. Обов'язково вигулюйте тваринку під наглядом. Пацючки багато гризуть. Ну а чого ви хотіли від гризуна? Сточувати зуби – це природна потреба. І найтяжче, пацючки живуть два-три роки. На старість вони починають хворіти. І тут починається новий головний біль – пошук хорошого ратолога. Тож ретельно зважте усі плюси та мінуси, щоб сумісне проживання приносило щастя і пацючку, і вам.